Маркер подій можна слухати щобудня увечері о шістнадцятій, п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять. Можна дивитися і бачити його на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. А ще більше нам приємно, коли його можна бачити наживо. Без цифровізації до нас завітав народний депутат Олег Синютка. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, хочу розпочати від, від продовження українського наративу. Першим ми в нашу воєнну книгу крилатих висловів записали мову «На хліб не намажеш», автор Наташа Скабєєва-Мосійчук, і тепер вона озвучила головну другу тезу. І так, столицю не взяли, вихід до моря є, це значить перемога. І це підхопили народні депутати, в тому числі, яких ви бачите наживо у стінах Верховної Ради, Дмитрук, це «Слуга народу», ще один «Слуга народу» Євгеній Шевченко, чи не пам'ятаю, чи його виключили, чи ні, ну точно великий лукашенківець.
За дивним збігом обставин всі ті, хто не підписують звернення про розгляд в другому читанні, а вже ж.
Заборони Російської церкви. Ну, тут ми не дивуємося, і я, я тільки здивувався, що ще Максим Бужанський ще не, не вставив своїх п'ять копійок у цьому варіанті, що давайте здаватися на умовах Путіна і подамо це українцям як перемогу. Це спланована ззовні операція, чи це наші корисні ідіоти підігрують путінським наративом?
Я вважаю, що Путін давно за сприяння своїх консервних банок починає навішувати на вуха українцям московські наративи. І, на жаль, ці московські наративи звучать не тільки там через телеграм-канали різноманітні, а вони починають звучати уже з вуст тих, хто себе представляли, власне, як представники української влади, як представники українського політикуму. Пам'ятаєте цю історію, коли некий Деркач із некими ще особами Дубінським і компанія розказували про те, що Байден і Порошенко враги, які проводять там незрозумілі речі. Виявилося, що все це – це просто московські наративи, які ретранслювались за гроші, і тепер це стало очевидним. Для нас це було очевидним і тоді. Так само і всі ті, хто зараз розказують, а давайте здаватися Путіну на милість, все це московські наративи і все це для того, щоб в українців вбити найголовніше – віру.
Але воно мультиплікується, подивіться, в, до цього підключилися на всіх рівнях. Для будь-якого, як то кажуть, смаку і для будь-якого рівня ай к'ю запущена ця спецоперація. Тут вам і інстасамки, і інші корисні блогери прямо з, з Малі, з Балі пишуть, та з Балі, не з Малі, краще би з Малі, звичайно, писали, або <laughs> ще, ще з якоїсь Еритреї. Але вони на курортах, і вони підхопили це, в них по півтора мільйону, це все розповсюджується на різних соціальних е, прошарках. І, відповідно, ця, ця от, інформаційна кампанія, яка, на яку купилися навіть на Банковій. Чи є, є можливість зараз зупинити, якщо все-таки в нас ієрархія є вище військово-політичне керівництво, і ні я, і, напевно, навіть і ви не зможете вплинути там на саміти, формули і перемовини?
Ну, ті, хто працює в офісі президента на Банковій, продемонстрували себе мега крутими професіоналами в інформаційній сфері. Ну, давайте чесно, подобається нам це чи не подобається, але вони це вміють. І якщо це вони вміють, а тут немає сумніву, і не роблять, тоді постає запитання, а чому не роблять? А що стосується оцієї інформаційної локшини, яка сипеться, так вона починає сипати ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви ж пам'ятаєте, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році всі ті, хто були провідниками української ідеї, Калинець у Львові, Забужко у Києві, і можна так називати, називати, всі вони сказали, що, друзі, нам дуже важливо тримати позицію. На жаль, люди тоді їх не почули. І цим людям сьогодні пропонують чергову порцію московської локшини. Я думаю, що вони її наситилися і що наші українці уже цього на цей раз не сприймуть.
Ну, але ми, ви як історик за освітою теж добре знаєте, що ніхто не може здолати українців, крім самих українців. Так? І от ми зараз бачимо от, спробу це зробити по будь-яких інформаційних кампаніях. Чи це мобілізація? А через мобілізацію Українська Народна Республіка впала, пам'ятаєте, та? Ні війни, ні миру, йдемо. Ми змучились всі по хатах, а більшовики своє зроблять. Зараз друга, це оця інформаційна кампанія, підміна, ну, все по Орвелу. Мир – це війна, та, капітуляція – це перемога. В, в Орвелі, що зараз грають, і ми бачимо, що на відміну від попереднього періоду, після Швейцарії, яку вбухали стільки часу, зусиль, щоб привести всіх лідерів, нуль корисної дії. Готують другий саміт, до, до, саміт миру до виборів. Тобто це от-от має бути. Депутатський корпус, от вас особисто ви брали участь в якихось стратегічних нарадах, де би визначалися ці параметри, з якими ми будемо йти на другий саміт миру?
На жаль, представників Європейської солідарності не запрошують на стратегічні сесії, де би вироблялась глобальна політика для нашої країни. Хоча, ну, дякувати Богу, уже багато речей, які ми сьогодні говоримо в парламенті, уже частина депутатського корпусу чує. По чотири роки ми говорили, а вони робили по-своєму, по-іншому. І сьогодні ми споживаємо ці помилки, <clears throat> які були допущені, починаючи від припинення фінансування військових проєктів Нептуна, Грому, Сапсана, Стугни, Богдани. Ми тоді казали, не робіть цього. І закінчуючи останніми речами, які були пов'язані з Московською церквою і з необхідністю чітких кроків.
А що, вони вас почули, ви хочете сказати? Я маю на увазі владна команда, тому що я читаю, що сьогодні Данія перша іноземна країна, яка за, за, закупляє для українського війська українські Богдани. Ну, Це просто якась шиза.
Ну так, тільки питання в тому, а що ж ми робили впродовж дев'ятнадцятого-двадцять другого років, коли можна було наростити, і тоді би ціна, яку платили московити, була ще вищою. А що стосується того, що українці можуть зробити для себе погано, то минулої неділі в Саліні, є таке урочище в Самбірсько-Дрогобицькому регіоні, ми вшановували жертви тих, хто в червні сорок першого року, коли гітлерівці наступали, а московити виступали, три, відступали, три з половиною тисячі в'язнів тюрем Добромиля, Перемишля, Самбора, Мостисок, їх, їх просто знищували.
Їх просто знищував.
І я, маючи можливість тоді промовляти до людей, я просив людей: люди, ми маємо приклад, що треба битися, бо ці люди тоді не билися і загинули. Ви згадали арм-, солдатів армії У Ен Ер, які склали зброю, бо треба було йти сіяти, копати. І через десять років вони, даруйте за таке жахіття, але чи вони, чи їхні нащадки їли дітей під час організованого Московією голодомору.
Замість хлібу.
Якщо нас це не вчить, тоді можна складати руки. Якщо ми вміємо читати історію, то треба битися.
Чи ми зараз на тому етапі, коли команда, яка визначає наш рух і безпековий в тому числі, ну якщо не через незнання історії, то принаймні з цього короткого досвіду не готові гратися долею і безпекою країни? Бо я недаремно згадав оцей другий саміт миру. У нас ні слова про саміт перемоги. У нас ні в жодному документі двосторонніх угод, які підписують пачками, не зафіксовані не лише конкретні цифри, але таке дивне слово НАТО. В українській конституції воно є. І ви це пам'ятаєте, коли вона там з'явилася. Чи це означає, що в, от такими манівцями нас пробують зірвати євроатлантичну інтеграцію прямо на наших очах, отак під егідою ювілейного саміту НАТО?
Ну, євроатлантична інтеграція почала атак-, бути атакованою ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, це очевидно. І найбільша атака Євроатлантичної організації була перед самітом в Вільнюсі, коли українська делегація повела себе мега непрофесійно. Оця емоційно нахабна дипломатія, вона зазнала абсолютного краху. І сьогодні ми ще споживаємо наслідки оцих невдалих непрофесійних кроків. І дуже шкода, що на Вашингтонському саміті, по суті, перед нами закрилися ще так недавно широко відчинені двері.
А ви вважаєте, що закрилася?
Я вважаю, що вони при закритті сьогодні, принаймні їхній стан є гірший, ніж перед Вільнюським самітом. І це очевидно, і на превеликий жаль, попри добрі заявки, ви ж бачите, українська делегація вже навіть не ставила питання про те, щоб отримати запрошення. Бо ми можемо себе тішити, нам дали більше Пе Пе О, нам почнуть давати еф шістнадцять. Але, друзі, якщо ми будемо членами НАТО, все це буде автоматично.
Автоматично.
І стосовно Швейцарії. Знаєте, перед, після саміту в Швейцарії, перед самітом Швейцарії нам казали, одні казали, хваліть, другі казали, критикуйте. Ми казали, друзі, та основне, який буде наслідок цієї зустрічі. От буде наслідок, значить ок, немає результату, значить не то.
От скажіть нам, який наслідок? Дивіться, я легке мав відчуття дежавю, що саміт в Швейцарії нагадав мені так звану Кримську платформу. Тоді теж Урбі ет Орбі показали неймовірну солідарність великої кількості політиків високого рангу, які зібралися під слово Крим, Крим Україна. І що? Минули роки, <laughs> ну тобто вже два роки пройшло з цього часу, я не бачу жодного, жодної дії, що змінилося для окупованого Криму. Що за наслідками цього саміту змінюється?
Ну, за наслідками цього саміту, очевидно, що буде підготовка до нового саміту, і вищі посадові особи держави, починаючи від глави держави, міністра закордонних справ, керівника офісу, сказали, а на наступний саміт треба запрошувати уже московитів.
Швейцарського. А Росія сьогодні устами заступника міністра закордонних справ сказала, ми не поїдемо. І що?
Вони, вони набивають собі ціну. Очевидно, що вони приїдуть, очевидно, що вони будуть виставляти свої умови. Ви ж бачите, з вуст московського Путіна уже ми чуємо, що вони хочуть починати перемовини з того документу, який був парафований в Стамбулі в двадцять другому році. Тобто НАТО ні, армія ні, Донбас, Луганщина ні. Тобто всі ті речі, які є насправді неприйнятними для України.
Ну, власне, тут така цікава річ. Їхній з Міністерства оборони тихесенько злітав на державному літаку і показав, що ми готові йти, ну, збільшити певні квоти щодо стамбульської парафованої цієї угоди. Ну, не, не на, зброя не на сорок, а на вісімдесят кілометрів. Ну, армії триста тисяч дозволимо. Це американські ЗМІ надрукували як план, скажімо так, Стамбул плюс. Це хотілка, з якою готова Кремль торгуватися. Але все це абсолютно передбачає, ну, щось, щось подібне, як до Веймарської республіки. Та? Тобто ми не члени жодного військового блоку, у нас немає свого нормального війська, нормальної зброї, ми не маємо жодних гарантій. І от
Тобто, пам'ятаєте гасло початку двадцятого століття «Ні миру, ні війни, а армію розпустити».
так, оце нам десь приблизно нам пропонують, тільки трошки тюнінговано. Чи е, Україна на це купиться і чи наші союзники нам на це дадуть добро? Бо який зміст витрачати мільярди платників податків, давати зброю, щоб потім це все капітулювало в стилі афга... афганської влади. Пам'ятаєте, таліби прийшли, все позабирали, в тому числі всю американську допомогу.
З нашими союзниками вже пора вести не емоційну дипломатію, а професійну розмову. Професійну розмову про те, як ми будемо інтегруватися в західне суспільство. І наші союзники нам кажуть вголос уже, що, друзі, основна перешкода – це навіть не війна. Бо є приклад, коли Німеччина була розділена на східну і західну, і Західна Німеччина стала членом НАТО, і після цього прийшов час, І німці повернули собі об'єднану державу.
Була членом НАТО.
Був приклад, коли Хорватія, частина була окупована Сербією, прийшов час, і хорвати повернули собі свою державу. Але тут питання стратегії, питання, власне, державних мужів, які розуміють, як крок за кроком треба наближати українську перемогу. І врешті-решт, давайте чесно скажемо, що основна перешкода – це не війна, основна перешкода – це корупція всередині держави. І західний світ про все знає. І західний світ все розуміє. І західний світ бачить оці кишені діряві чиновників, куди течуть гроші, які ми отримуємо.
Так, ми про це не раз вже говорили, це зафіксовано в документах. Ми почали перемовини про вступ в Євросоюз. Там реформа, зокрема, антикорупційних практик, судова і все інше прописано. Те саме стосується НАТО. Так? Тобто це той варіант, коли нам останньо сказали, ви нас весь час дурили. Ну, тобто ви обіцяли, або проводили косметичні реформи, або такі реформи, які ви тільки позірно ви були реформами. Це настав той час, коли ви нас дурити не зможете. Робите, вступаєте, не робите, не отримаєте грошей.
І захід, і західний світ має приклад позитивної співпраці.
Це той момент.
Коли перед наданням безвізу було написано, мені здається, сто тридцять шість чи сто тридцять вісім вимог, і я дуже пам'ятаю тоді слова президента Порошенка, це все, вони сказали, ні, ні, це не все, допишіть.
Так, так багато ще ніхто не виконував. Ми ще маємо, так.
Вони дописали, це все, ні, ну ще тут це все, все, підводимо риску. І остання вимога була виконана, і після цього західний світ сказав, ок, вони все зробили, ми робимо.
Так от зараз оці вимоги антикорупційні, вони ще, ще можна знову буде надурити і пропетляти? Чи це вже останнє попередження?
Я думаю, що останнє попередження вже відбулося, що це вже не попередження, це документ або так, або ніяк.
Ну, таке би відчуття було, якби просто не подивитися, що з вчорашнього дня просто в відкриті корупційні кейси, зокрема з боку НАБУ, отримали продовження. Тобто ми пам'ятаємо конкретні прізвища Хмельницький, це я говорю про Міністерство оборони часів Резніка. Це ті ж самі, ну як їх назвати, назвемо так, погані куртки, яйця по сімнадцять, це всі броніки, це все разом. І оці люди спокійно вийшли вчора за рішенням суду на свободу, хоча справа передана ніби, ну, ніби дорослідувана. Лієв, пам'ятаєте такого регіонала з Криму, який займався туризмом і раптом опинився на закупах Міністерства оборони? Це львівська дуже резонансна справа. Тут було захоплено замість снарядів і мін, фотографії показували Міністерство оборони. Справа відкрита, його теж рішенням суду відпустили. То це ж, ну, а ви ж сказали, що це наша, ну, якби дедлайн, все, ми не можемо. І бачимо, що наші органи в правоохоронні, антикримінальні просто ну, суперпрактики роблять. Йдіть з чистою совістю на свободу, ніякого суду не буде. Що це в правоохоронці нам казали, це зливають. І кажуть, настільки гарантована справа, її просто зливають.
І один псевдопрокурор місцевого розливу записався командиром не то роти, не то взводу, для того, щоб уникнути відповідальності.
Це ви про Ільницького, який в тещі на даху сидить?
Так.
Так, я маю на увазі, от ми кажемо, що ми беремо на себе зобов'язання і вже не будемо вас дурити, і паралельно зразу от відбуваються ось такі події. Їх ж теж бачать,
Звичайно, що всі все бачать і всі все розуміють. І єдиний, хто сьогодні Україні дає шанс, це український солдат. Якщо би гіпотетично, не дай Боже, не стало українського солдата, доля української держави була б надзвичайно плачевною. Тому що наші західні партнери бачать, очевидно, корупцію в найвищих кабінетах влади. Вони, очевидно, ставлять питання, що з такими речами ми вас ніколи не візьмемо в європейське співтовариство. А з іншого боку, вони бачать українського солдата, який стримує орду, так як колись це українці робили енну кількість століть тому назад. І оцей український солдат, він є сьогодні сильнішим мотиватором для європейців, ніж оці всі корумповані.
ніж оці кейси скандальні, так? І, і, і це нас, може, вчергове ще й врятує в тилу, крім того, що наші солдати рятують на фронті, вони врятують оцю ситуацію із нашим.
Ми не маємо права зловживати ще і ще солдатом, бо ми вже ним зловживали на початку двадцять другого року, коли хтось тримав оборону в Ужгородському котлі чи в польському оточенні, а хтось в цей час стояв до військкоматів, брав в руки зброю і виїжджав чи в Київ, чи в Донбас, чи на південь України. Тобто все. Тобто
А з другої сторони, нам кажуть, не час під час такого драматичного історичного моменту для України загалом загострювати тему довкола корупції, бо країни, які вступали в НАТО, наприклад, Болгарія, Румунія чи Албанія, мали ідентичні індекси толерування корупції, як і Україна. В тих самих, в ті самі тридцять друге, тридцять п'яте, тридцять шосте положення, можете подивитися ці, в ці моменти, коли вони вступали. То може до нас просто якесь неадекватне ставлення, або бояться?
у нас точно до нас неадекватне ставлення, тому що нам прощають і пропонують, прощають і пропонують. І заслуга цього, ще раз хочу сказати, не чиновника, який сидить в кабінеті, а заслуга цього – це воїн, який в окопі.
А в цей момент ми вже зійшли з парадигми Джо, а чому ми ще не в НАТО?
Ну, дуже би хотілося, тому що історія Джо, чому ми не в НАТО, точно грає не на користь Україні. І це, якщо раніше це було, можливо, здивуванням і нерозумінням західного світу, то сьогодні при такій постановці питання ніхто з нами розмовляти не буде.
Угу. Так, і отак під, під звуки сирени, та знову щось летить, і ми, власне, завершуємо наш маркер подій.
І знову летить. І тому дуже важливо, щоб ми ніколи не нехтували безпекою, бо безпека кожного залежить від кожного.
Пане Олеже, дякую. Олег Синютка, народний депутат. Це був маркер подій, його можна було чути, а можна підписатись на еф ем Галичина Аналітика ще й дивитися. До нових зустрічей. Дякую.